Цікаве питання. Закон про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців віком до двадцяти п'яти років до сих пір не підписаний президентом України, хоча Верховна Рада прийняла його ще дев'ятого жовтня. Дивимось. Офіційний портал Верховної Ради України. Дата сьогодні одинадцяте листопада. Дивимось, так, проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо проходження служби під час мобілізації особами, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, номер сто тринадцять сімдесят дев'ять Д ще від серпня. Що з ним зараз відбувається? Відбувається з ним те, що він направлено на підпис президенту України ще п'ятнадцятого жовтня. Зараз одинадцяте листопада. Пройшов майже місяць. Прийнято цей закон взагалі дев'ятого жовтня, більше місяця тому. Немає інформації, що закон повернуто назад з підписом. Що нам каже Конституція України з приводу того, якщо президент не підписує закон у встановлений срок? Стаття дев'яносто чотири каже нам про те, що президент протягом п'ятнадцяти днів після того, як він отримав закон, має його підписати або повернути до Верховної Ради для повторного розгляду із своїми зауваженнями. Закон на сьогоднішній день і не підписано, і не повернуто. Так що має зробити президент або Верховна Рада, щоб цей закон все ж таки запустити в дію та оприлюднити? У разі, якщо президент протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, а він його не повернув, закон вважається схваленим президентом і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Тобто, умовно можна вважати, що цей закон схвалений президентом, і він має бути підписаний і офіційно оприлюднений, а коли це буде зроблено, невідомо. Те, що закон може бути оприлюднений головою Верховної Ради, тут стосується тих законів, які були повернуті президентом для повторного розгляду, і вони повторно були проголосовані, якщо ви от подивитесь на текст уважно. Хочу нагадати, що в цьому законі не йде мова про звільнення тих хлопців, які вже були таким чином несправедливо мобілізовані, а йде мова тільки про те, що це буде діяти вже наперед, так? Депутати обіцяли розглянути ще якийсь законопроект, який вирішить питання про звільнення таких хлопців, або ще щось таке, ну але ви знаєте, це все називається, у нас сказав сліпий, побачимо. На сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, цей закон про заборону мобілізацію обмежено придатних хлопців до двадцяти п'яти років ще не діє. І причини суспільству ніхто не пояснює.